Болотяник – це дух боліт у слов'янській міфології, особливо в українських народних віруваннях. Його часто описують як темну, вологу істоту, покриту тванню, водоростями та мулом. Він мешкає на болотах, озерах та в заболочених місцевостях, де стежить за своїм володінням і відлякує непроханих гостей. Зазвичай болотянника уявляють як людиноподібного, але з викривленими рисами, довгими руками, зеленкуватою або чорною шкірою, блискучими очима, що світяться в темряві. Його дихання холодне, а голос хрипкий, ніби шум води серед трясовини. Він може заманювати подорожніх, особливо тих, хто легковажно ставиться до природи, у непролазні трясовини, де вони безслідно зникають. У народних переказах болотянник не завжди був злим. Дехто вважав, що він захищає болота від руйнування і карає лише тих, хто шкодить природі або ставиться до нього зневажливо. За деякими легендами, він може допомагати заблукалим мандрівникам знайти дорогу, якщо вони звернуться до нього з пошаною. Ця міфологічна істота символізує таємничість і небезпеку боліт, нагадуючи людям про повагу до природи та її непередбачуваність. Болотянник і досі живе в казках, легендах та сучасних фентезійних творах, продовжуючи лякати та зачаровувати уяву тих, хто чує його історію.